Всім привіт, друзі! На продажу нам залітає такий от чудовий електромотоцикл, можна навіть сказати, FADA Ідея. Графенові акумулятори, великі колеса, 20, бачимо, яка широка резина, можна по полям, по лугам, на рибалку, в ліс та будь-куди, друзі. Двигун реально 1200 Вт. Значить, тут 60 вольт, графен 25 ампер. Графен, як ви знаєте, це довговічність, морозостійкість, дуже багато циклів, розряд, заряд. Ось таке от місце для пасажира, спиночка присутня. Значить, місце для ніг, амортизатори, щиточки нержавейка, не поржавіють. Навіть оце з алюмінія зроблено. Все дуже якісно, надійно. Дивіться, який красивий дизайн. Давайте заведемо. Чому я кажу 1200 Вт? Дивіться, друзі, вмикаю третю швидкість. І давайте запустимо. Я вам покажу, скільки реально він вижимає. Дивіться, 73 км на годину. Ну, це, звісно, що без навантаження, але так 60 пойде. А може і навіть і більше, ще не пробував. Так, сигнал, поворотнички, ледовські, друзі. Так, світло. Світло дальнє, ближнє. Так, отак от буде горіти, коли ви будете їхати, просто це ходовий огонь, так буде відпрацьовувати. Так, корзиночка в наявності. Реально класний апарат. Подушечка регулюється по висоті. Можемо бачити. Так, порт зарядочки. Отак от виглядає. Бачимо, ніжка також в наявності. Міцна рама, дуже якісно зварена. Це ніша для мобільного, можна ключики покласти. Гідравліка передня. Так, тут у нас барабанні тормоза ззаді. Право реєстрації на цей електроскутер не потрібно. Написано на колесі 800 Вт, але я вам показав тільки що, що тут реально більше, тому що він їде, ще раз покажу вам, він їде реально 70, 72 км на третій швидкості. Тож, друзі, класна пропозиція. Звертайтеся, приїздіть, тестуйте, купуйте, або відправочка по Україні в заводському пакуванні, так буде дешевше. Все, дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення.